Фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень. Жіночий фліс з тедіком, капюшончиком, розмір L. Жіноча фліска, розмір 4XL. Чоловічий плотний фліс, теплесенький, розмір S. Ще один чоловічий фліс, розмір 46. Жіноча плотна фліска, розмір 48. Чоловічий теплий фліс плотного матеріалу великого розміру. Жіноча фліска, розмір М. Ще одна жіноча фліска, розмір S. Жіночий фліс, розмір 2XL. Чоловіча легесенька флісочка, розмір XL. Жіноча фліска, розмір М. Жіноча на замочку, розмір 42. Така фліска може бути як чоловіча, так і жіноча на замочку, розмір S. Чоловіча фліска, розмір L. Така чоловіча фліска, розмір S. Білесенька жіноча фліска, розмір 38. Така плотна фліска на замочку, розмір М. Чоловічий фліс великого розміру. І остання жіноча легесенька фліска, розмір М. Нагадую, що це був фліс першого сорту, вага мішечка 8 кг за 1800 гривень.